Неважливо, який рівень англійської у вас зараз, чи то початковий, чи середній, якщо ця тема вам актуальна, потрібна та цікава, я поясню її в такий спосіб, що зрозуміють всі. Отже, passive voice in English, пасивний стан дієслова в англійській мові, буде теорія і практика. Обов'язково попрактикуємося використовувати passive voice разом. А чому у мене на заставці Miley Cyrus? Тому що я хочу показати вам, що passive voice ви вже і чули, і бачили. Зокрема, у пісні, яку зараз чують звідусіль всі, We were good, we were gold, kind of dream that can be sold. Ось, будь ласка, така собі мрія, яка не продається. Ось наш пасив be sold, can't be sold. Не може бути проданою, не продається. Така мрія, яка не продається. Будь ласка, passive voice. Пісня Sweet Dreams, яку знають і чули всі. Sweet dreams are made of this. Так, ось, будь ласка. Солодкі мрії зроблені з цього. Sweet dreams are made of this. З чого? Нам необхідно слухати всю пісню, але ось, будь ласка, ще варіанти past, sorry, not past, passive voice. Some of them want to get used by you. Хтось хоче бути використаним тобою. Some of them want to be abused. Хтось когось ображає, а хтось хоче, щоб їх ображали. Ось, будь ласка, to be abused. Це також passive voice. Славно, звісне, made in China. Всі знають, зроблено в Китаї. Ось, будь ласка, ось це made, тобто зроблено в Китаї чи будь-де. Це теж passive voice. Ну і ще один example, будь ласка, Shape of You. Всі чули, всі знають цю пісню. В одному з рядків Ed Sheeran співає "Your love was handmade by somebody like me." Твоя любов, твоє кохання було зроблене, так, з руками, зроблено руками for somebody like me, для когось, як я. I'm in love with the shape of you. І так далі. Ось, будь ласка, тепер, я думаю, ви будете слухати пісні і старатися почути passive voice у кожній пісні, тому що дійсно, можливо, навіть в кожній другій, але також і в різних життєвих ситуаціях нам постійно може знадобитися passive voice, і варто дійсно вміти ним користуватися, що ми зараз і навчимося робити.
Отже, коли саме використовується і для чого passive voice, вже зрозуміло, так? Тоді, коли нам не важливий виконавець дії, тобто не важливо, хто зробив цю дію, зроблено в Китаю. Ну, ким зроблено? Зрозуміло, що людьми, так? Але повідомлення не про це, повідомлення про де зроблено, де виготовлено, або коли було побудовано, наприклад, цей дім, this house was built, був побудований in 2011, так, його побудували. Хто? Зрозуміло, що люди, але повідомлення не про це. Отже, хто конкретно, наприклад, ми не знаємо архітектора, ми знаємо, що цей будинок був побудований або там в 1901 році, та коли завгодно, так? Але ми не знаємо архітектора, ми не знаємо, хто конкретно, але знаємо коли. Отже, ми будуємо структуру, будинок був побудований так само, як і в українській мові. Але зараз на формулу ми, звичайно ж, подивимося детально. Коли ще ми будемо використовувати passive voice? Коли неважливо, хто. Газети продають щодня. Хто продає? Ну, зрозуміло, що люди, але хто конкретно, ми не знаємо, або це не важливо. Отже, важливо те, що газети продають щодня. Це єдине, що нас цікавить. Newspapers are sold daily. Ось це passive voice. Ну і, звичайно ж, у formal English, тобто офіційна англійська, бізнес-англійська, ділова англійська, the email will be sent on Monday. Імейл буде надісланий в понеділок. Так? Інформація буде надіслана вам, лист прийде. Так? Ну, тобто все це офіційна мова, офіційні ситуації, і ось там дуже-дуже часто використовується passive voice, зокрема, але й в повсякденному житті, як ми вже побачили, також. Отже, як будувати passive voice? На першому місці буде стояти безпосередній суб'єкт, над яким виконується дія. Тобто газети продають, газети друкують, одяг продукують, їжу продають, що завгодно. Так? Тобто безпосередній той суб'єкт, над яким виконується дія. Обов'язковий компонент – це дієслово to be в його різних формах, і ми зараз це побачимо, в залежності від коли – щодня, чи вчора, чи завтра, чи коли. Тобто нам потрібно буде дієслово to be обов'язково. І третя форма дієслова в минулому часі past participle, ось в цій колонці табличці неправильних дієслів, третя колонка, так? Past participle, третя колонка неправильних дієслів. Якщо ви не знаєте неправильні дієслова, запрошую, у мене є окреме відео з порадою, як вивчити легко, швидко, ефективно. І є відео, де я озвучую всі най-най-най важливіші, потрібніші дієслова, тож я вам закріплю посилання під цим відео, під уроком, тож, будь ласка, відкривайте, вчіть неправильні дієслова, тому що без них нікуди. Отже, це наша безпосередня формула, як це виглядає на практиці. Наприклад, ми можемо сказати, англійською розмовляють по всьому світу, і ми можемо сказати це через активний active voice, ну якби активний стан, тобто хто розмовляє? Люди розмовляють. В нас є безпосередній підмет і присудок. Люди розмовляють англійською по всьому світу. Але те ж саме речення ми можемо сказати і через пасивний стан дієслова, тобто англійською говорять, тільки англійською мовою це буде звучати як, ми вже знаємо, що три форми дієслова – це speak, spoke, spoken. Отже, ми можемо сказати, що English is spoken. Тобто, якщо я зараз на українську це перекладаю, то це буде звучати як англійською розмовляють по всьому світу. Але англійська є розмовною, нею розмовляють по всьому світу. Як ми цього досягли? Ось наша формула. Ми маємо суб'єкт, тобто English. Ми маємо дієслово to be, тобто is, тому що кожного дня розмовляють, правда? То просто is. Це не вчора, це не завтра, це завжди і сьогодні, і весь час, тобто is, безпосередньо тут трошки стрілочка кудись побігла. Past participle, тобто speak, spoke, spoken. Треба знати всі три форми дієслів для того, щоб користуватися passive voice. І всі другорядні члени речення, тобто все, що нам потрібно далі по тексту. Але найголовніше, що English is spoken. Зараз побачимо більше прикладів. Наприклад, they send email every day, або можемо сказати daily, тобто щодня вони відправляють імейл. Хто вони? Нам не важливо, хто саме, якісь колеги, працівники, якась конкретна людина. Повідомлення не про це, найголовніше, що імейл відправляють кожного дня, тобто імейл є відправленим щодня. Ось це те, що ми хочемо сказати. Тож, як нам це сказати через passive voice? Ми це скажемо наступним чином. У нас є суб'єкт, у нас є дієслово to be, і нам треба знати три форми дієслова send, sent, sent. Зрозуміло, друзі, що якщо дієслово правильне, то буде закінчення ed, звичайно ж, так? Але якщо воно неправильне, то Третя форма дієслова. Отже, ми скажемо the email, ось наш безпосередній суб'єкт, the email, ось наше дієслово to be is. І що? Sent, тому що ми знаємо, що три форми дієслова send, sent, sent. Отже, ми отримуємо email відправляється, є відправленим щодня. The email is sent daily. Щодня. Отже, ці форми дієслова to be, також в мене є окреме відео і на тренування, і щоб легко запам'ятати, якщо ви вже його бачили, то ви вже знаєте, що дієслово to be має, зокрема, такі форми. Am, is, are для теперішнього часу, was, were для минулого і will be для майбутнього. Тобто імейл відправляють, давайте вже одразу подивимося ще раз, так, щоб окремо. Старалася зробити різну візуалізацію, щоб вам якнайкраще, тому що комусь ось така картинка буде найзрозуміліша, комусь інша картинка. Тож я стараюся, друзі, зробити різні варіації табличок для того, щоб вам було якнайкраще зрозуміло. Отже, або це буде was, were, тобто для однини, для множини, так? Am, is, are для теперішнього часу і will be для всіх суб'єктів, неважливо, чи то he, чи she, чи it, чи що завгодно. І, звичайно, третя форма. Ну, третя, якщо це правильне дієслово, то закінчення ed, ed, як в звичайному правильному дієслові. Окей, отже, email відправляють щодня, the email is sent daily. Так, ось мій to be у формі is. Якщо його відправили вчора, the email was sent yesterday, правда? Тобто форма дієслова to be для минулого часу. А буде відправлений, наприклад, завтра, the email will be sent tomorrow. Якщо в нас, наприклад, emails, імейли, листи, так, тобто множина, їх багато, вони їх відправляють, так? Вони є відправленими щодня, зрозуміло, що are було is, тому що там був один імейл, а тепер в нас імейли, їх декілька, тому використовуємо форму для множини. Are sent daily. Якщо вони були відправлені вчора, were sent yesterday, а будуть, нічого не змінюється, will be sent tomorrow. Окей.
І ще раз на контрасті однина множина, тобто ось тут один імейл є відправленим, is sent, був відправлений, was sent, буде відправлений, will be sent. І, відповідно, якщо багато імейлів, їх декілька, то множина are sent є відправленими, were sent були відправленими, will be sent будуть відправленими. Ще інша варіація, друзі, аби тільки вам було зрозуміло. Ось, будь ласка, минулий, теперішній, майбутній. Якщо це один імейл, якщо це одна газета, так, a newspaper was sent, was sold, is sold, will be sold. І якщо багато newspapers were sold, наприклад, тобто продані, так, були продані. Were sent, були надіслані, are sent, will be sent. Так, як ми себе почуваємо? Зараз зрозуміло, не забудьте про лайк, якщо зрозуміло. Якщо є питання, обов'язково пишіть, але ми йдемо практикуватися. Зараз разом це все зробимо. Хліб продають де? У bakery, в пекарні, так? Отже, ми ж не скажемо, що люди продають, так? Ми навіть українською це не скажемо. Ми скажемо, хліб продається, так? Є проданим. Отже, відштовхуємося від речення they sell bread in a bakery. Вони продають, хто вони? Ну, люди, зрозуміло. І нам не потрібно це проговорювати. Ми хочемо сказати, хліб є проданим, продається, хліб продають. Отже, знаємо, що нам необхідне дієслово sell – продавати, а його три форми sell, sold, sold. Отже, ось наш bread, наш суб'єкт. Ми його поставимо на перше місце, правда? Я вам даю секундочку подумати. Ось в нас є вже суб'єкт. Ось він, bread, bread, bread. Я хочу, щоб ви проговорили. Є проданим, був проданим і буде проданим. Наприклад, сьогодні, вчора, завтра. Даю вам секундочку часу. Призупиніть собі відео для того, щоб подумати. А я показую вже готовий варіант. Будь ласка, наше дієслово to be. Bread – незлічувальний іменник, так, тобто хліб, одна велика одиниця, is sold. Ось і все. Просто тренуємося будувати безпосереднє речення. Bread is sold. Хліб був проданим. Bread was sold. Буде проданим. Bread will be, буде sold, проданим. Easy?
Somebody stole his laptop. Хтось вкрав його лептоп, його ноутбук. Так? Ми не знаємо хто. Тому ми не будемо говорити somebody. Зрозуміло, що somebody. Скажемо, що його лептоп вкрали. Так? Ну, давайте скажемо це з трьома формами дієслова to be. Тобто є вкраденим, був вкраденим і буде вкраденим. Звичайно ж, не дай Боже, нехай не буде вкраденим, але ми тренуємося. Отже, дієслово steal, stole, stolen. Так? Тобто це красти і це дві форми для минулого часу. Отже, я вам даю секундочку часу подумати і показую готовий варіант, будь ласка. His laptop, його ноутбук, є вкраденим. Тобто, а де його ноутбук? А він вкрадений. It is stolen. Наразі, навіть на сьогодні, його вкрали там, вчора, позавчора чи коли, але зараз його ще немає, тобто зараз він вкрадений. Наразі він в статусі крадіжки, вкрадений лептоп. Отже, is stolen. А коли? А його вкрали вчора. His laptop was stolen yesterday. Так? Або якщо він залишить свій лептоп ось так от просто на столі, то його вкрадуть. His laptop will be stolen. Тобто беремо третю форму дієслова або безпосередньо закінчення ed, якщо це правильне дієслово. І таким чином отримуємо passive voice. Скажіть, чи легко, чи зрозуміло? Будь-які питання welcome, на всі питання відповім. Якщо вам було корисно, зрозуміло і цікаво, не забудьте про лайк, поділіться цим відео з тим, кому воно також буде корисним. А я з вами побачуся у наступному.